Склали також дуже гарний наборчик воблерів. Чесно кажучи, самому аж захотілося такий мати також. Також в коробочці двохсторонній. Тут у нас фірма Jackal, це моделька Revenge в двох кольорах. Ось такий тігр зелений. І натуралочка, також дуже класний колір, такий під мальочка, під верховодочку. Занурення десь в районі 1 метра. Це суспендери. Класно на твічингу працюють, можна ловити і вечірнього судака, і вдень щуку, окуня також дуже і дуже класно працюють. Потім також від Jackal Squad Minnow моделька. Так само дали один зелений провокуючий, другий натуралочку під окунька. Ось таку. 80-й розмір. Це вже не чисто твічинг, це можна вести і равномірочкою, можна stop and go, тобто воблер універсальний під різні умови. Занурення також десь до 1 метра. Це у нас фірма Zip Baits Ridge 90 в золотому кольорі. Класно дуже летить, дальнобойний воблер, універсальний, ловить самого різного хижака. Занурення таке саме. Ідемо далі. З другої сторони в нас також 5 воблерочків. Це у нас Магалон від фірми Jackal. Составничок. Це дуже класний воблер мілководний для виманювання щуки із заростей водорослей. Або із очерета. Тобто його треба повільно, легенько підсмикувати. Він такі викрутаси робить за рахунок того, що він составний, і ще в нього силіконовий хвостик, тобто воблер бомба, тільки він тільки для мілководдя. На великих глибинах він не працює. Далі у нас іде OSP Варуна. Це така уменшена копія Рудри. Ну, це трошки інша модель, але я так кажу для розуміння. Тобто є воблер Рудра 130, а Варуна це 110 розмір. Ну, взагалі, ці всі воблери, які я показую, вони всі дуже і дуже якісно зроблені, дуже якісне покриття. Вони мають всі систему дальнього забросу сучасну, тобто далеко закидаються. При закиді тут шарик перекатується в хвіст, і воблер дуже далеко точно летить. Так само він вивірено дуже грає. Гра ідеальна у них у всіх. Є остаточні колебання, є ролінг, тобто вони на паузі покачуються трішечки з сторони в сторону. Тобто все зроблено для того, щоб риба не змогла встояти перед ними.
Далі це Orbit 110. Це легенда. Повинен бути по-любому в коробці. На щуку це у багатьох хіт-парадах він іде під номер 1. Занурення у нього 1,2. Далі ось такий папірочок. Це у нас Trident, копія на Yo-Zuri 3D. Дуже-дуже класна приманка. Приваблює рибку, коли вона полює у поверхні. Якщо десь чавкає окунь, чи щучка б'є, чи жерех б'є, обов'язково пробуйте цей попір. І ось такий flat crank від фірми Dual Yo-Zuri, який чисто на рівномірну проводку. Він працює по головню, він працює по щуці, ночного судака також на нього ловлять. В принципі, приманка універсальна. І вона гарно підходить на течію, тому що ви бачите, яка в неї лопатка. Тобто от така от лопатка ступенькою такою, вона призначена більше для ловлі на течії. Так що ось такий от набор універсальний, різноплановий, з дуже якісних приманочок робочих. Коробочка також дуже якісна. Як бачите, тут оці застібки великі, вони самі зручні, надійно застібаються, тому що є такі подібні коробки з маленькими ось такими застібками. Так оці маленькі, вони погано тримаються. Вони бувають там десь сумки розкриваються самі. Ці держать дуже-дуже надійно. До того ж тут, як бачите, є багато отворів для того, щоб стікала вода. Щоб у вас воблерочки були завжди просушені, завжди з гострими гачками і не ржавіли. Так що все продумано і ось такий комплектик можна замовити.